Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Уявіть, як легко можна перетворити внутрішній S S D на портативний накопичувач із високою швидкістю передачі даних. Якщо ви працюєте з великими об'ємами інформації чи просто хочете мати зручний спосіб перенесення файлів, зовнішня кишеня Asus TUF Gaming A два ідеально підійде для цього. Цей пристрій дозволяє встановити S S D форм-фактору M два N V M E і підключити його до комп'ютера через інтерфейс U S B три два Gen два на два Type-C. Основна мета – забезпечити швидкий обмін даними та зручність у використанні, що роблять його універсальним рішенням для зберігання файлів. Тож, якщо ви ще не бачили такий аксесуар, раджу додивитись це відео до кінця. Але перед початком традиційно вподобайка під відео, підписка на канал і підтримка нашого збору на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Asus TUF Gaming A два створений із розрахунком активного використання в різних умовах. Товщина корпусу складає лише п'ятнадцять і три міліметри, а його вага сто сорок вісім грамів, що робить його надзвичайно компактним і легким для транспортування. Дизайн можна охарактеризувати як брутальний і функціональний. Прогумований корпус виглядає міцним і має чудовий захист від механічних пошкоджень. Завдяки сертифікації M I L S T D вісімсот десять H корпус витримує падіння з висоти понад один і два метри, що робить його відмінним вибором для активних користувачів. Із захистом ай пі шістдесят вісім цей корпус не боїться пилу та вологи. Його можна сміливо брати з собою в подорожі навіть у найскладніших умовах. Особливістю конструкції є скоба Q-Latch для швидкої установки S S D, яка дозволяє обійтись без інструментів. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. Також слід зауважити, на сайті зараз триває розіграш, де можна виграти сорок тисяч гривень. Потрібно лише залишити відгук про ваш улюблений девайс, яким ви користуєтесь. А якщо хочете використовувати є-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Ну і звичайно, не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Для зручності користувача передбачений світлодіодний індикатор, який сигналізує про стан пристрою.
Asus TUF Gaming A два підтримує S S D форм-фактору M два двадцять два тридцять, двадцять два сорок два, двадцять два шістдесят і двадцять два вісімдесят, що дає змогу вибирати серед широкого спектра накопичувачів. Він сумісний із протоколом N V M E та працює з інтерфейсом P C I Express, що забезпечує максимальну продуктивність. Головною перевагою пристрою є підтримка інтерфейсу U S B три два Gen два на два Type-C, який дозволяє досягати швидкості передачі даних до двадцяти гігабіт в секунду.
Це значення є теоретичним максимумом, але навіть у реальних умовах ви отримаєте значно вищу швидкість порівняно з більшістю інших зовнішніх накопичувачів.
Пристрій сумісний із багатьма операційними системами, включаючи Windows і macOS, а також підтримує інші операційні системи із ю ес бі підключенням. Що важливо, він зберігає зворотну сумісність із ю ес бі три два Gen два, ю ес бі три нуль та навіть ю ес бі два нуль, хоч і з меншою швидкістю передачі даних. Максимально підтримуваний об'єм ес ес ді становить чотири терабайти, що відкриває широкі можливості для зберігання великих обсягів інформації.
Живлення пристрій отримує через ю ес бі Type-C, що усуває потреби в додаткових адаптерах.
Процес встановлення ес ес ді у Asus TUF Gaming A два простий і не потребує багато часу, але вимагає дотримання кількох кроків. Для початку необхідно зняти чотири гвинти, які утримують верхню кришку корпусу. У комплекті з пристроєм передбачений шестигранний ключ, яким легко відкрутити ці гвинти. Після зняття кришки зверніть увагу на засувку Q-Lock, яка має бути у відповідному положенні, щоб можна було вставити ес ес ді.
Як саме розмістити засувку, можна детально дізнатись в офіційній інструкції, проте загалом усе інтуїтивно зрозуміло.
Коли Q-Lock встановлено правильно, вставте ес ес ді у відповідний слот, після чого поверніть засувку, щоб зафіксувати накопичувач. Після цього потрібно закрити корпус верхньою кришкою та закрутити чотири гвинти назад, використовуючи той самий шестигранник. Завдяки цій конструкції ваш ес ес ді надійно захищений і готовий до використання.
Така установка гарантує не тільки міцність фіксації, але й збереження герметичності корпусу, що особливо важливо для захисту від пилу та вологи.
Як тільки накопичувач встановлено, підключіть корпус до комп'ютера за допомогою кабелю ю ес бі Type-C, який входить у комплект. Система автоматично розпізнає пристрій, і ви можете розпочинати його використання.
Якщо накопичувач новий, можливо, знадобиться його форматування, але це стандартна процедура.
Користуватися Asus TUF Gaming A два – це справжнє задоволення. По-перше, установка ес ес ді займає лише кілька хвилин і не потребує жодних складних маніпуляцій. Сам корпус настільки компактний і міцний, що його легко брати із собою будь-куди, не переймаючись через можливі пошкодження. Висока швидкість передачі даних, особливо якщо використовувати сучасні ес ес ді і високошвидкісний порт ю ес бі, ви миттєво відчуєте різницю в продуктивності, особливо при роботі з великими файлами. Він однаково зручний для професіоналів і звичайних користувачів.
Asus TUF Gaming A два – це ідеальне рішення для тих, хто шукає надійний і продуктивний спосіб використання внутрішніх ес ес ді, як зовнішніх накопичувачів. Він поєднує в собі міцність, швидкість і простоту використання, що робить його незамінним аксесуаром у сучасному світі цифрових технологій. Якщо вам потрібен портативний, захищений і функціональний корпус для ес ес ді, цей варіант стане чудовим вибором. Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався, ви знаєте, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео, написати коментар, що ви думаєте на рахунок цього аксесуара, і, звичайно, натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.